Пам`яті героїв на фасаді Івано-Франківського фахового коледжу технологій та бізнесу відкрили анотаційні дошки полеглим захисникам. Володимир Кушнірик, Роман Голуб, Василь Дорошенко. Вони віддали своє життя заради миру та свободи нашої країни. У перші дні повномасштабного вторгнення Володимир Кушнірик працював за кордоном. Попри всі вмовляння матері не їхати додому, чоловік залишив роботу і повернувся в Україну. Боєць захищав країну від російських військових у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Місяць вони, здається, були на навчаннях і в Чернігівській області стояли. І відтак Бахмут. Позвонив вже з Бахмута. Знала, що маю десь перекидати, позвонив вже з Бахмута. Але ми, мамо, не напередку, ми там, далеко. Аж вже коли раз вийшов на зв'язок і почули, що обстріл, то зрозуміли, що то було. Він для нас був, я не знаю, він так якби тато був, і все. Він не був, тому що є донька старша, але він, ну все, там так має бути, там так має бути, все, щось він все наставляв.
Понад усе любив Україну та сім'ю. Таким пригадує свого 26-річного сина Ольга Федорян. Військовослужбовець Роман Голуб із позивним «Крафтер» був командиром інженерно-саперного відділення. Служив у 3-му батальйоні оперативного призначення «Свобода» Національної гвардії України. Під час виконання бойового завдання 30 грудня 2023 року поблизу села Спірне Бахмутського району Крафтер загинув.
Він дуже любив свободу. Дуже. Дуже свободолюбивий був. Волю, свободу. Ще дуже любив життя. І хотів, щоб всі жили вільно, свободно. Ще більш за все він любив Україну. Дуже увлікався історією, дуже її знав.
Не залишився осторонь подій, що відбуваються в рідній країні, й Василь Дорошенко. Його мати розповідає, Василь не зміг спокійно дивитися на те, що чинять росіяни, тож вирішив сам вступити в боротьбу з ворогом.
В нього по життю була боротьба за справедливість, і він просто не міг осторонь залишитися, коли розпочалася війна, він не міг осторонь залишитися і не піти воювати. Він добровольцем пішов. Після такого випадку, коли у Краматорську були вибухи і загинули маленькі діти, багато маленьких дітей загинуло. І для нього це було поштовхом зібратися і піти добровольцем.
На фасаді Івано-Франківського фахового коледжу технологій і бізнесу раніше відкрили пам'ятний знак Михайлу Неспяку, який був наставником для своїх студентів, портрети яких нині з'явилися поряд із ним.
Дуже символічно, що наші випускники зараз з їхнім вчителем, з Михайлом Неспяком, Будуть кожного дня їхні образи будуть зустрічати наших студентів на порозі нашого навчального закладу. Хочу звернутися до наших студентів. Наші герої свій час пройшли ваш шлях. Вони були студентами коледжу, стали випускниками, отримали знання. І тепер наш святий обов'язок пам'ятати про них і ославлювати їх.
Кількість загиблих зростає, тож франківська громада докладає максимум зусиль, щоб пам'ять про них була увіковічнена в різний спосіб. Віталія Когуч, Віталій Магалаті, телеканал 402.